Терези, я вас вітаю. В нас на порозі новий тиждень. Я, як завжди, щось нове роблю. Тепер відео буде зараз тут для терезів, для скорпіонів і стрільців, так швиденько. Ми подивимося, які будуть цікаві події. Тиждень, коли коридор затемнень далі триває, коли в нас день осіннього рівнодення, коли трансформації відбуваються скрізь і навколо. Перша карта – це плюс вашого тижня, Терези. Друга карта – це не дуже плюс і, як завжди, порада. Та-тарам-там-там-там. <laughs> Цікаво. В плюсі п'ятерка кубків. Ви знаєте, я люблю себе в своїй депресії. Щось ви впали в такий собі осінній блюз, і вам це подобається. Фокус у вас іде на те, що уходить. Тут, знаєте, цю карту в позитиві можна потрактувати так, що ви просто насолоджуєтесь тим, що уходить те, що вам не потрібно. Я зараз в Феніксі, це моя група на Фейсбуці, написала, що на мене якось накинулося прибирання. І просто я прибираю свій підвал, я хочу позбавитися від речей. От у вас, напевно, саме таке, якось ми з вами синхронія пішла, що ви дивитеся на те, що уходить, і вам це в плюс. Можливо, закінчуються відносини, можливо, ви переїжджаєте з старої квартири в нову, змінюєте роботу. І саме тут іде розуміння того, що те, що уходить, нехай іде. Ви потім подивитеся сюди і подивитеся, а що в мене є, з чого я маю починати. Це як та Скарлетт, яка сказала, я подумаю про це потім, коли приїду в Тару. От ви зараз тут собі дивитеся, і це уходить. Я вас з цим вітаю, оскільки треба вшановувати те, що віджило. Це означає, що ви розвиваєтеся, ви йдете вперед, і ви вже не та, якою були вчора, позавчора. У вас нові цілі. Я, наприклад, це бачу по тому особисто, що якщо я заглядаю в свою шафу, я бачу, що одяг вже не мій. От скажіть, будь ласка, Терези, у вас було таке? Ви дивитесь, що ви переросли свій стиль, і вам хочеться абсолютно чогось нового. Ви не можете ідентифікувати себе ні з одягом, ні з взуттям, ні, наприклад, можливо, з вашим диваном, з чоловіком ще краще, з роботою. Це означає вперед. Що в мінусі? Туз пентаклей. Тут можуть бути якісь проблеми з навчанням або з ким я хочу бути. Тут може застопоритися, що я позбавлюся чогось, а що робити з цим, що є, я не знаю. Туз пентаклі говорить про те, що, можливо, ви не знаєте, як вростити от ваше майбутнє. Це фінансові проблеми можуть бути, не Фінансова неграмотність, коли ви не знаєте, як з грошима обходитись, або ви просто тупо прогавите свій шанс. Ця карта називається «Дар богів». І от ви зростили щось маленьке, але ви ж реально розумієте, для того, щоб, наприклад, у вас були відносини, не тільки достатньо цибати в ліжко 3 рази на тиждень, а потрібно ще турбуватися про цю маленьку рослинку. Її треба поливати. Для того, щоб навчатися і тільки поступити, це також недостатньо. Потрібно вчитися. Тому вам треба навчитися дбати про той шанс, який у вас є. От саме, можливо, тут ще те, що йде до побачення, у вас дно колоди, четверка пентаклі, карта каже, що ви закриті. Отут фінансова якась така закритість. Можливо, зараз ви дуже багато потратили всього, чи переїзд, чи подорож, чи якась у вас була відпустка, чи, може, ви оплачуєте дитині права, чи, може, оплачуєте весілля, чи навчання. І саме тут можуть бути проблеми саме із оплатою того навчання, коли у вас дебіт з кредитом не зійшовся. Будьте обережні. І порада. Сімерка пентаклей, карта, яка говорить, візьміть оцю оплату, зробіть або в кредит, або візьміть її Ratenzahlung, там, по 100 євро, чи по тисячі гривень, де ви живете, доларів, фунтів, незалежно. Карта, яка говорить, спробуйте зробити планування на майбутнє. Це карта очікування, що щоб те яблучко у вас тут в руках було, потрібно почекати, потрібно дерево посадити, поливати, як я вам тут казала. Тому, будь ласка, у вас вихід є з цієї, це фінансова тут ситуація, якщо ви будете робити покроково, і все буде добре. От такий у вас тиждень, доволі цікавий. Чекаю на ваші коментарі. Ми переходимо до скорпіончиків. Скорпіони, привіт! Сподіваюсь, ви себе знайшли. У нас відео якраз на 3 знаки. Тому ми з вами дивимося 15-21. Що там у вас буде такого цікавого? До речі, як вам такі по 3 знаки відео? Я вирішила щось таке нове зробити, як завжди. <laughs> Не можу я постійно, щоб в мене було все однаково. Плюс, не плюс і порада. Так, плюс. Вісімка пентаклі, карта, яка говорить, які ви тут прям креативні. Займіться креативністю. Може, ви десь в інтернеті знайдете новий курс. Можливо, ви захочете трошечки помріяти, подумати, де, як, що буде. Але от метелик, якого ви розмалюєте, це ваша мрія, це трансформація. Може, ви справді в коридорі затемнення зараз ідете, прям летите, і у вас метелики в душі, може, ви закохалися. Розмалюйте свою мрію. От дивіться, яка вона класна, така блакитна і Червона. Подумайте, хтось, можливо, нейрографікою займається, хтось просто малює. Зараз під час коридору затемнення, тому що, наприклад, тут я робила практику, мій ресурс, ми малювали свій образ, як я почувала себе в ресурсі до війни, зараз і що буде потім. Неймовірні вийшли результати, тому от вам зараз треба займатися креативністю. Не тільки 1 плюс 1 це буде 27, а ще й мріяти і креативити. Що буде в негативі? Королева мечів. Ви знаєте, в мене колись скорпіоновий вода, а це в нас повітряна стихія. У мене ця карта колись програлася в дівчини одної, як за нею спостерігала власниця її квартири. Тобто це карта спостереження. За вами дивиться якась жінка. Ви знаєте, може бути сусідка, може бути подруга, яка просто спостерігає і не зрозуміла, з якою метою. Тут <laughs> будьте, будь ласка, обережні. Один варіант. Другий. Для того, щоб вирішити якусь проблему, вам треба бути обережною, оскільки це може бути знов-таки в негативі, за колега за вами наблюдає, може бути якийсь пробецайт на роботі, коли ви не можете ще вільно дихати. І це може бути певне спостереження медичне. Наприклад, вам треба піти буде до лікарні, і щоб було обстеження мечі, це в нас хірургія дуже часто, голки якісь, якщо вам будуть робити щось там зі спиною. Ну, тобто це може бути медичне обстеження, куди вам треба піти. І порада, старший аркан, Гехенгте, той, що завис. Перший варіант – виходьте з ролі жертви. Тому що, ну, це вже не модно, вже минуло багато часу, коли було модно бути жертвою, а зараз це не так. Купіть собі блакитне платячко, займіться новим видом спорту, спробуйте відкрити для себе свою реальність. Карта ще говорить про, ви можете почати займатися езотерикою. От дивіться, тут може бути науки, які пов'язані справді з пізнанням людини, і тут може бути от малювання, можливо, арт-терапією ви почнете навчатися, і ось карта, яка каже, наприклад, ви будете лікувати хворих, спілкуватися з тими, які дивляться на те, що уходить, на негатив, от психічні такі захворювання. Може, саме так будете лікувати. Карта ще говорить, що можете зайнятися езотерикою <coughs> і ще спробуйте подивитися по-іншому на світ. Отак от, як ми всі ходимо, нам тут зручно. А ця карта, яка говорить, до речі, на небо подивіться, спробуйте по-іншому подивитися на ситуацію, змінити кут вашого бачення. І ще такий цікавий момент, колись була на практикумі Веніаміна Нікори, і він сказав, що карта може означати, що змініть релігію, змініть, якщо ви були в християнстві, йдіть в іудаїзм, або в буддізм, або в католіцизм. Тобто трошечки подивіться по-іншому взагалі на все. І буде вам щастя. Отака у вас ситуація.
Чекаю на ваш зворотній зв'язок. До речі, бачите, ось у ваш якраз ієрофант, як збирала карти, якраз нове навчання. Якась мудра сова на вас чекає. Стрільці, привіт! Ми сьогодні з вами, ви самі останні, до речі, тайм-код поставте, будь ласка, під відео, як завжди, з креативом. У мене як не в людей. <laughs> Різні відео, але то ж не цікаво, як всі, правда? Ми дивимося 15-21 вересня. Коридор затемнень закінчується, всім має бути легко, але, якщо чесно, я спостерігаю, що не дуже легко. Навколо щось всі втомлені, всі розгрібають свої проблеми. Так, стрільці, плюс, не дуже плюс і порада. Ха-ха, яка краса! <laughs> Так, плюс король мечів. Ну, хто в нас там є? Король мечів – це в нас чоловік повітряної стихії. Це в нас терези, це близнюки або водолій. І що ж ця людина буде вам робити? Так. А ви знаєте, ця людина піде з вашого життя. Ви будете радіти, що вона пішла. Пам'ятаєте, якщо наречена пішла від нареченого, то не зрозуміло, кому повезло. І от ця людина вас залишить. Напишіть, будь ласка, стрільці, як у вас відіграється це на тижні, але це буде в плюсі. Справді, можливо, людина вже свою роль зіграла у вашому житті, вона просто піде. І от, може, ще такий варіант, ця людина допоможе вам, щоб хтось інший пішов з вашого життя, допоможе вийти от з цієї саме ситуації. І буде вам щастя. До речі, у вас на колоди колесо фортуни. Це означає, що все склалося так, як мало бути. Я сміюся, <laughs> оскільки я вам потім напишу під відео. Мов приват, якщо цікаво, можете сказати, що відбувається. Я ж також стрілець, і ви бачите, тобто все зараз відбувається так, як мало бути. Ці всі колесики, вони склалися саме так, як і є. Тому цікавий буде для всіх тиждень. Що буде в негативі? Десятка жезлів. Десятка жезлів говорить, що ви нарешті скинете з себе. Може, хтось в відпустку поїде, може, хтось справді от вирішить зараз сказати, що цей король мечів, він просто-напросто допоможе вам це скинути. І, до речі, от саме в чому цікавість цієї карти. Те, що ви наче думаєте добре і що є квітами, прям чудово, чудово, чудово. Насправді Його дуже багато і воно негативно на вас впливає. Може, ви думаєте, що піти з друзями десь побачитися, в кіно піти, чи десь на прогулянку вам приносить радість, насправді, можливо, це вас втомлює. Будьте обережні. Зверніть увагу ще на спину. Тут хто дуже великі навантаження, може, ви працюєте, там, не знаю, дітей носите, мішки з цементом, ще щось. Будьте, будь ласка, обережні. І порада. Карта зірка, ну що вам сказати? По-перше, не забувайте, що ви є зіркою. По-друге, ті, хто може на цьому тижні потрапити в Тадж-Махал або в мечеть. Бачите, в нас подорож в якусь країну. Я чому дуже сміялася, що я на цьому тижні якраз їду, я буду заходити в мечеть, в подорож. Тому я дуже сміялася, що я ж також стрілець, і це все програється, ну просто неймовірно. Тому, якщо є можливість, зайдіть в мечеть або порада, заплануйте для себе подорож, можливо, хтось в Індію хотів поїхати, ось вам знов-таки, можливо, що в нас тут, в Турції є, можливо, якісь храми в Камбоджі, ну, самі бачите. Плануйте. Ще порада така, що можете займатися блогерством. Зірка, це інтернет, це в нас зірковість. Можливо, хтось зробить собі такий новий лук і піде знов-таки в інтернет для того, щоб там сяяти. Карта зірка ще говорить, будьте обережні з водою. Це у нас карта охолодження, щоб ви там десь дощ не пішов, не охолодилися. А взагалі це просто чудовий тиждень для нас, стрільці. І <laughs> не знаю, в мене такого ще не було. Тому я радію за вас, що ви зможете такі відносини розібрати в себе, скинути тягар. Хто поїде в подорож, хто спланує подорож, і тиждень є таким собі дуже визначальним, тому що от складаються саме так зорі, зірки, щоб було так, як цього хоче доля. Стрільці, гарного нам неймовірного тижня. Зараз закриємо це все і буде нам щастя. Хай все буде добре.